Добрий день, діти!
Добрий день!
Сьогодні ми з вами відправимося на пожежну станцію.
На день відкритих дверей.
Привіт, хлопчики та дівчатка! Сьогодні на пожежній станції день відкритих дверей.
Зараз ми вам все розповімо і покажемо. У пожежному депо машина є пожежна, кольору червоного, дуже величезна. Ми використовуємо пожежну машину, щоб гасити вогонь.
У неї є кілька крутих приладів. Давайте на них подивимося. Це драбина, щоб підніматися на високі будівлі.
У пожежному депо машина є пожежна, а у неї є драбина дуже величезна. Хто-небудь знає, що завжди використовують пожежні? Так? Шланг! Вірно? А звідки пожежники беруть воду? З пожежного гідранта.
Так, вірно. З пожежного гідранта, такого як цей.
У пожежному депо машина є пожежна, довгий шланг у неї є дуже величезний. Я впевнена, ви всі бачили, як блимає мигалка на пожежній машині. Це спеціальний сигнал.
Хто хоче послухати, як звучить сирена, і подивитись на мигалку?
У пожежному депо машина є пожежна, а у неї є мигалка дуже величезна.
Проте ми не завжди використовуємо пожежну машину для гасіння пожеж. Іноді доводиться робити інші речі.
Хто-небудь знає, що ми ще робимо? Ви знімаєте кошенят з дерев.
Так, іноді доводиться.
У пожежному депо машина є пожежна, кицю зі стовпа зняла, дуже величезного.
Ми готові вдень і вночі приїхати на виклик.
Так і є.
У пожежному депо машина є пожежна, буде полум'я гасити дуже величезне.
Не хвилюйтеся, зараз інша пожежна машина приїде на роботу.
А тепер хто хоче подивитися на машину ближче? У пожежному депо машина є пожежна, їй за працю допомогу вдячність величезна.
Діти, ось ми з вами і побували на пожежній станції.
Дякуємо вам за увагу. До побачення!